Пропоную вашій увазі знайомство з книгою, яка отримала премію «Дитяча книга року бі бі сі». І це
Пригодницька наукова фантастична повість сучасної української письменниці Лесі Ворониної.
Таємне товариство боягузів або засіб від переляку номер дев'ять. Якщо ви боїтеся складних ситуацій та забули, що рідні люди не залишають в біді, тоді ця книга саме для вас. Головна думка повісті – це те, що родина найцінніший зі скарбів.
Ніколи не здогадаєтеся, хто головні герої. Це боягузи.
Ви поринете в світ прибульців, машини часу. Дізнаєтесь, як приготувати засіб від переляку та станете повноправним членом Т Т Б. Бажаю всім цікавих сторінок!